Всім привіт! З вами Ден, і це в нас 44-та частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру велику кількість нової зброї. Ось вона вся, але ми оглянемо приклади різних зброї. Ось, наприклад, перейдемо до першої. Це у нас ось така от сокира. Зараз глянемо крафт. Крафт ось такий приблизно. Ну тут, звичайно, все не так просто. Тобто дуже багато потрібно зробити, щоб її отримати. Але ми отримуємо таку от невеличку сокиру, яку ми можемо кидати. Такі от. Прикольно, воно так, зараз покажу. Ось, дивіться, воно прям в блоку застряє. Можемо отак повністю запускати. Поставимо якось тут, наприклад, ну я навіть знаю кого. Того самого кріпера. Так, це поки що сюди. Наприклад, поставимо тут декілька кріперів і почнемо в них кидати ці сокири. Ось, мінус 11. Тут цього я вже вбив. Знову мінус 11. Спробую не на повну. Так, зараз. І все одно вбив. Тобто тут все чудово з цим, що мені навіть порох повипадав. Ну, це не цікаво. Далі в нас іде, ну, це в нас тризуб Посейдона. Подивимось на крафт. Ой, крафт, звичайно, тяжкий доволі. Дуже тяжкий, адже тут куча незрозумілих речей. Ось Посейдоновий злиток, який також крафтиться непросто, потрібно переплавити тризубець. Тобто все доволі тяжко. Але що це за зброя? Ну, давайте запустимо. Ось вдаряється блискавка, і там залишається у нас оцей тризуб. Давайте ще раз. І навіть дерево підпалилось. Давайте в саме дерево. І доволі характерний звук. Переходимо до наступного. Це у нас такий от, ну навіть не знаю, чи то спис, чи то посох, дуже щось схоже. Крафт, ну, також тут не дуже простий, але набагато простіше, ніж попередній. В чому його плюс? Ми будемо запускати і телепортуватись туди, куди він попаде. Наприклад, ось, хоп, сюди. Я вже тут. Потім, наприклад, он туди хочу. Так, ну тут він довго летітиме, так що потрібно бути обережним. Зараз я взагалі кудись ще прилечу, але то не важливо. Давайте ось ще один запущу, он туди. Бо він летить доволі рівно. Так, все, я тут. Розглянемо поки що наступну зброю. Так, що в нас тут? Це у нас такі от кіхті. Кігтів таких тут багато. Зараз згадаю, де тут це воно. Ось, вони різні видів, я взяв діамантові. Мають вони крафт, ну, приблизно ось такий. Ось, мене вже телепортувало, я кудись в яму впав. Ну, нормально так. Давайте залишусь десь в такому от біомі. Тут нормально, я думаю. Так от, у нас є ось оці діамантові кігті. Зараз наставимо кріперів і почнемо їх бити просто. Тобто ми б'ємо, все нормально, тут нічого такого немає. По 5 шкоди зносимо, доволі цікава зброя. Але бачите, ми там ще записується циферка біля цих кігтів. Тобто, чим більше я вбиваю зараз, ось, наприклад, ще досі, ось навіть по 7 зараз, іноді по 5. Тобто іноді більша шкода використовується. Ну і це не так погано.
Далі у нас йдуть ножі, також діамантовий меч. Ну, не меч, а ніж взяв. Крафт простий, ми можемо просто ось так от нарізати їх. Ну, це типу як аналог меча, але трішки поменше. І непоганий такий, доволі шкода, 10 шкоди, це нормально. Що в нас тут? Але дальність атаки, звичайно, зменшена, тому що одне діло, коли ти махаєш мечем, а зовсім інше, коли ти махаєш ножем. Далі в нас іде ось таке от щось по типу мачете. Давайте глянемо крафт. Ну, крафт не тяжкий. Ну, звичайно, з цим потрібно повозитись. Ох, тут дуже доведеться повозитись, бо то там безсмертя знайти не так просто. А ще їх нафармити багато, це також. Так, погоду прибрав. Мої кріпери повтікали, то я наспавнив відразу нових. І ось по ним відразу б'ю, все нормально. Також записується якась циферка. Тобто іноді така критична шкода якась задається. Наступна у нас іде така сама сокира якось тут, але це в нас з іншого матеріалу і вона маленька при цьому. Крафт, ну, трішки тяжкий, трішки ні, тотем безсмертя треба знайти. Просто беремо і запускаємо ось так от. Він від нього навіть відскакує і є якась анімація цього. Ану, ще раз. Ось так воно гарно виглядає. Від блоків, звичайно, не відскакує, лише від мобів. Так, давайте ще раз. Запускаю. І воно, ось дивіться, в землю просто. Оп, і ще раз. Отак от по 10 шкоди, та й нормально зносимо потихеньку. Далі в нас іде молот. Молот, дивимось крафт. Ось такий крафт. Спробуємо вдарити когось. Хоп, і його розплющило, все нормально. Давайте заспавнимо нового кріпера. І глянемо на ньому. Ось, вдаряємо. 14 шкоди. Ну, це доволі нормально. Але він дуже повільний. Тобто, ми вдарили, і він ледве-ледве піднімається. Ось, вдарив, ось так от. Але це ще таке собі. Так, переходимо до наступних видів зброї. Я вже взяв наступну зброю. Перша в нас іде ось така от бойова сокира, має ось такий крафт, і зносить вона доволі добре. Ось, б'ємо 14 шкоди. Б'ємо і вже його вбили. З цим все нормально, тут все зрозуміло. Переходимо відразу до наступного. Це у нас іде от такий от як щось дуже похоже на спис. Ось такий крафт. Але ми б'ємо, захоплює більший радіус. Тобто ось зараз б'ємо тут. І все, вони всі ударяються. Ми можемо ось так от. Давайте перевіримо. І ось вони так усі б'ються. Тобто дуже великий радіус цього. І ми зачіплюємо відразу дуже багато мобів, які стоять в цьому радіусі. Далі в нас іде, оце вже, я думаю, точно спис. Щось навіть ми можемо його кидати. Ось просто кидаємо. І з цим також ніяких проблем немає. Доволі цікава зброя. Тобто цей мод допомагає трішки розбавити арсенал зброї в Майнкрафті. Також у нас ще залишаються тут цікаві щити. Тут я основні вибрав, адже вони виглядають доволі прикольно. Це у нас такі мікрощити. Ось так вони виглядають. Ну, а це вже цілі, звичайно. Давайте переглянемо крафти. Тут простенький, тут, ну, не дуже простенький, на мою думку.
Так, потім тут схожі крафти. Це вже посейдоновий злиток. Звичайно, тут дуже багато нових матеріалів, які ми використовуємо. Але просто ми можемо поглянути, як вони виглядають на мені. Ось такий от перший. Потім другий. А це вже йдуть три щита, які трішки побільше. Ось такий от зв'язаний з Варденом. Потім це в нас виходить щит Посейдона. І ще ось такий от щит. Звичайно, вони всі різняться, трішки різних ефектів. Ось дивіться, тут є характеристика така, як захист щита. Потім навіть українською розписано, що які особливості є. Ось тут, наприклад, лікує під час використання. Це вже чудово. Ну, звичайно, тут є трішки ще щитів. Давайте відразу глянемо ще два щита на мені, як виглядають. Ось такий в нас є щит. І ще ось такий. Оцей, до речі, дуже гарний. Що він нам дає? Так. А, він відштовхує, коли нас атакують. Нормально. А тут у нас що? Нелегко пошкодити, збільшує досяжність і відстань атаки. Ну, також доволі прикольно. Тобто зможемо далі бити. У мене йде дощ, а я буду прощатись з вами. Тому всім, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!